Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Я переконаний, до неї, як завжди, є дуже-дуже багато запитань, адже це директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко. Пані Оксана, радий вас бачити.
І я рада вас бачити.
Можете мене привітати зі святом.
Яким?
Ну, і ви прийшли.
А, вітаю. І себе теж.
<laughs> І да, і вас. А я вас вітаю, що ви у нас.
Дякую.
Я жартую, так, на початку тільки ефіру я жартую, а дійсно є про що поговорити. І перше серйозне це було тоді, коли в залежності від того, як росла синусоїда захворюваності у наших дітей, на жаль, вона росла дуже швидко. Я нагадаю нашим глядачам, що за останню декаду січня вона практично збільшилася вдвоє захворюваності, із 6 тисяч стало майже 12, із них 50% це було дітей. Зараз, і тоді школи пішли на вимушений карантин. Ну, то, що ми так говоримо.
Ні, це не карантин, це зміна форми навчання з офлайн на онлайн.
Це не карантин, зміна форми навчання. Вот, зміна форми навчання. Зміна форми навчання тоді відбулася. І це було досить таки різко. Тому що в п'ятницю ще думали, чи не буде, чи не буде, чи буде, чи не буде, а в понеділок вже чітко я побачив, наприклад, ще на суботу чи в п'ятницю ввечері я побачив від Віктора Пірлова. Він написав, все, з понеділка всі школи йдуть на дистанційку. Як воно зараз відбувається і яка зараз ситуація?
Да, дійсно, давайте нагадаємо нашим слухачам, що за результатами моніторингу від охорони здоров'я, тому що в школах важко здійснити той моніторинг, який ми здійснювали до війни, коли абсолютно 100% дітей ходило офлайн. Ми тоді бачили реальну картину. Зараз частково 56,6% дітей ходять на офлайн навчання, а 46,4% ходить на змішане. Тобто не завжди реально можна побачити картинку. Але по кількості захворюваності і по кількості дітей, які потрапили до лікарні за вихідні, і те, що дійсно дійшла Вінниця, Вінницька міська територіальна громада, рівень захворюваності до епідпорогу, було прийнято рішення протоколом комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій від 26.01 з метою попередження, як було записано, на подальшу захворюваність і ускладнення епідситуації із грипу, із ОРВІ, із COVID-19. Всі заклади загальної середньої освіти, позашкільної освіти, також і мистецькі школи пішли на зміну форми освітнього процесу, тобто перейшли з офлайн на онлайн.
Угу.
Це стосувалося всіх шкіл, форми власності і комунальної, і приватної, і учнів всіх класів, і перших, і 11-х, вони навчалися онлайн згідно з затвердженим розкладом навчальних занять. На щастя, ми зробили дуже правильне рішення, і, на щастя, кількість хворих зменшилась. Результативність першого одразу тижня, минулого тижня, показало те, що Крива захворюваності стрімко пішла донизу, тому що діти не спілкувалися в організованих дитячих колективах і, зрозуміло, інфекцію не приносили додому.
Угу.
Да.
Перекрили розповсюдження, так.
Перекрили розповсюдження. Цей тиждень також ми ще були на певному піку на захворюваності. Ми чекаємо завтра. Завтра на 13 годину у нас вже буде моніторинг по захворюваності у нашій міській територіальній громаді. Відповідно, буде прийнято рішення комісією ТБНС про те, як буде продовжуватися навчання з наступного тижня.
Провокаційне, можливо, запитання, і я підкреслюю, ні, не треба так дихати, нормально, нормально. Провокаційне, можливо, запитання. Пані Оксано, чи гіпотетично, ще раз підкреслюю, гіпотетично, чи може відновитися офлайнова форма навчання 12 числа, тобто в понеділок?
Гіпотетично може, а гіпотетично не може. Ми будемо все залежати, ми чекаємо, я не можу говорити про результати певні.
Ми чекаємо. Угу.
Ми чекаємо всі статистику, моніторинг від медицини, тому що зараз діти перебувають вдома і взагалі та статистика, яку би ми подавали, вона не відповідає дійсності, вона далека від реальності, дуже великий процент похибки.
Угу, угу.
Тому ми сподіваємося на ось цю реальні факти, реальні дані від статистичних даних медичних установ і, відповідно, буде прийнято рішення.
Ще одне от вдогонку. Чи може відбутися відновлення очного навчання, наприклад, не з понеділка, як ми звикли чомусь, от нове життя ми починаємо з понеділка. І це буде або 12, або 19, і так далі, і так далі. А чи може бути, наприклад, це в середині тижня, 13-го, 14-го?
Може, але швидше за...
Знову-таки теоретично, я ще раз підкреслюю, запитую теоретично.
Да, все теоретично, це і я теоретично відповідаю.
Угу.
Але в основному такі рішення приймаються на понеділок. Чому? Тому що вся статистика збирається на кінець тижня, на п'ятницю, і ми бачимо реальну картину.
Угу. Все, це питання закрили, дуже вам дякую. Пані Оксано, і наступне запитання, це все-таки воно буде стосуватися, давайте ще трошечки про школи, а потім вже більше про дітей. Стан шкіл, буквально два слова про ремонти школи, якщо є, де вони, як вони, що найбільше треба ремонтувати і що найбільше викликає питання.
Ну, я хочу сказати, за підсумками 23-го року ми розпочали три термореновації, не розпочали, продовжили, якщо правильно сказати, які були розпочаті до війни.
Угу.
Це 23-я школа, це 18-та школа, це початок був, і продовжили палац дітей і юнацтва, завершили другу школу. І розпочали термореновації двох садочків, 27-го і 59-го.
Угу.
От вони в 24-му році планується завершити абсолютно всі ці об'єкти. Було відремонтовано три дахи, які були в аварійному стані. Це була 19-та, 30-та школа і Вінницький хуторський ліцей. Були Здійснені поточні укриття, поточні ремонти в двох укриттях садочків і в трьох в школах, тобто відкрито ще додаткові укриття, більше дітей змогли вийти як в садочки, так і на офлайн навчання. Було відкрито, створено і відкрито 9 класів безпеки і дооблаштований обладнанням укриття. Реалізовано 3 проекти бюджету громадських ініціатив ще за 2021 рік і розпочато будівництво протирадіаційних укриттів у 4 школах, 2 садочках. Отакий результат. 24-й рік складний рік. Ми коли презентували бюджет, ми презентували його до 10 разів перед різними аудиторіями, пройшли громадські обговорення і презентацію бюджету. Ми всі розуміємо, що рік буде складний, особливо у бюджетному питанні. І недаремно бюджет Вінницької громади спрямований на три таких вектори. Це оборона і безпека, це стійкість і це турбота. Якщо говорити про оборону і безпеку, то ще будуть будуватися, закінчувати будівництво 8 протирадіаційних укриттів, 6 шкіл, 2 садочки. Ще в 2 садочках будуть будуватися ще протирадіаційні укриття. Одне найпростіше в одному із садочків. Навіть ті бюджет громадських ініціатив і 5 проєктів, які будуть реалізовані в 2024 році, 4 з них якраз в пріоритет попадають оборони і безпеки. В 3 закладах будуть створені класи безпеки, а вони дуже важливі, тому що дітям треба говорити про безпеку.
Це тематичні класи.
Да, там ми говоримо про безпеку.
Щоб просто щоб не виникло таке розуміння, що
Треба пояснити.
щоб утотожнення, що клас безпеки – це не сховище, це не укриття.
Зрозуміла. Ні. Клас безпеки – це там, де навчають безпечній поведінці.
Клас безпеки – це тематичний. От я чому і запитався. Угу.
Він поділений на різноманітні локації. В них є в цьому класі є локація безпеки дорожнього руху, безпеки поводження з електроприладами, безпеки з пожежної, протипожежної безпеки. І, на жаль, цього в роки війни в ці додалася ще куточок мінної безпеки, те, що дітям важливо знати.
Угу.
Туди приходять проводити заняття фахівці, наприклад, ДСНС, фахівці з медичної підготовки, фахівці з газової, наприклад, з газових служб, вчителі з основ безпеки життєдіяльності.
Угу.
Там проводиться дуже багато тематичних таких занять на рахунок формування здорової безпекової поведінки. І, відповідно, весь освітній простір так і побудований, там, щоб діти це сприйняли. Буде створений також інклюзивний є простір і буде проведено змагання з кульової стрільби. Тобто і планується створити ще 10 класів безпеки, тому що це зараз нагальне, щоб діти наші мали безпечну поведінку. Тому що ми, коли буваємо на відкритті класів, ми говоримо одне.
Для того, щоб почуватися в безпеці, треба знати правила і допомогти як собі, так і людині, яка буде поруч і попаде в надзвичайну, потрапить у надзвичайну ситуацію.
Не дай Бог, так. Угу.
Да. Тому ось такі в нас плани. А ще ми, на жаль, не убезпечені від виникнення аварійних ситуацій, тому у бюджеті закладена сума також на ліквідацію аварійних ситуацій, на підготовку закладів до зими, як зазвичай. Але, зрозуміло, війна, і зараз ми всі маємо працювати на безпеку, оборону більше.
Зима. Дуже-дуже коротка ремарка. Чи виникає зараз питання, чи виникають питання стосовно обігріву і опалення шкіл?
Абсолютно ні. Я входила як член координаційної ради з питань підготовки до опалювального сезону, де ми доповідали про готовність нашої галузі.
Угу.
Ми готові були до цього опалювального періоду. В школи, це на приєднаних територіях, в які є власні котельні і які працюють на твердопаливному паливі, було все закуплено. Було абсолютно все перевірено, всі системи водопостачання, гідравлика, замінена аварійні, де там труби, де там теплолічильники потрібно було. Тобто ми були готові на початок опалювального сезону на 100%. Тим більше у всі школи підключені генератори.
Я просто пам'ятаю, що колись в далекому минулому ця тема була дуже і дуже актуальна. І ви також добре пам'ятаєте.
Я думаю, ви бачите, нам помагає Бог, що в нас тепла зима.
Угу.
І ще до того всього ми абсолютно до того готові, до тих викликів, тому що минулого року це був такий рік виклику підготовки до опалювального періоду і пережити блекаути, і відсутність світла.
Блекаути, так.
І тому ми були на початок цього року, і ви готові абсолютно, і ви бачите, що зиму ми проходимо спокійно і рівномірно.
От нехай. Угу. Окей, ну і тепер про наших найкращих, про наших діточок. Наприклад, от так закидаю. Вінницький ліцей номер 8 активно долучається до плетіння сіток. Це і я просто вирвав із контексту оцю фразу, тому що я знаю, що діти абсолютно по всіх школах по-різному допомагають Збройним силам України. І окремо хочу почути від вас про, в тому числі, вірніше, хочу почути від вас про благодійну акцію «Червона калина» і взагалі хочу почути, от як діти допомагають Збройним силам.
Ви знаєте, я могла вас продовжити, коли ви розпочали це говорити, і сказати у першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, і продовжити всі назви шкіл, садочків плетуть маскувальні сітки.
Угу.
А ще роблять окопні свічки, виготовляють запальнички, готують сировину для енергетичних батончиків, в'яжуть шкарпетки, шиють маскувальні кікімори, готують вареники, печиво, смаколики, збирають теплі речі. Я могла б говорити дуже багато, тому що я своїми освітянами і своїми батьківськими колективами дитячими дуже пишаюся. Тому що це дійсно свідомі громадяни нашої батьківщини, які розуміють, в якій ситуації зараз наша країна, що ми всі повинні допомагати Збройним силам України і всі працювати на потреби ЗСУ. Я скажу вам цифру, яка, думаю, це не цифра, це цифра, яка вас зараз вразить. Тільки за перший семестр 23-24 року, це з серпня по грудень включно, загальноосвітні, дошкільні, позашкільні заклади за сприянням дітей, батьків, педагогів зібрали благодійну допомогу завдяки ярмаркам, фестивалям на 6 мільйонів гривень.
Угу. Ого.
Якщо говорити, скільки ми купили, я скажу тільки великі, да, речі, це 15 дронів, 10 автомобілів позашляховиків, 4 серйозно капітально відремонтовані автомобілі Вінницької територіальної громади.
Угу. Це вінницькі школи. Вінницькі школи Вінницької територіальної.
Ні, це не тільки школи, садочки плюс позашкілля.
Садочки і плюс позашкільні.
Позашкілля – це Барвінок і Палац дітей і юнацтва.
Угу.
Ну і школа успіху у нас є.
6 мільйонів.
Да, 15 дронів, 10 автомобілів куплено, 4 капітально відремонтовано, 9 супутникових систем Starlink, 10 приладів нічного бачення, тепловізорів, а блоки живлення, павербанки, зарядні станції, дальноміри, планшет, обігрівачі, я навіть їх уже не рахую.
Угу.
Кошти передають...
Пані Оксано, секунду. Я от хочу уточнити. Це цілеспрямовані збори. Раз. Це активізація безпосередньо самих, наприклад, тих самих батьківських комітетів, які кажуть, ви знаєте, ми можемо це, а ми пропонуємо зробити. Тобто це, я не можу назвати це творчість, але це самоорганізація і самоактивність, якщо так можна сказати. Я хочу зрозуміти, це спустили, як ми раніше казали, це спущено зверху, чи це все-таки ініціатива знизу?
Ні, це за відвертість я абсолютно її приймаю.
Вибачте мене за от таку форму.
Абсолютно ніякої зверху не було. Ми зібралися з педагогами, проговорили про те, що в нас, наприклад, ще з 22-23 початку навчального року триває безстрокова така безперервна ініціатива, яку ми назвали так: «Освітянська родина, допомагаємо, перемагаємо». І кожний заклад обирає форму благодійного ярмарку, благодійного фестивалю, концерту. Барвінок їздить за кордони, заробляє гроші, привозять, купують машини, передають все необхідне на фронт.
Угу.
Діти танцюють, співають, роблять майстер-класи, ну, безліч різних форм, причому це хочуть самі діти.
От ви сказали, восьма школа. Да, восьма школа робить, наприклад, ні, Боже спасі, я, наприклад, от вони роблять прекрасні шопери.
Ви ще раз кажу, я не хочу нікого образити, бо я чудово розумію. Угу.
Ми навіть їздили, і коли ми були в Кельце з директорами, підписували меморандуми, ми там теж робили благодійну ярмарку. І купували, за ці гроші купили собаки хібуки, які допомагають дітям нашим, особливо дітей, які загибли, захисників, пережити цю травму психологічну.
Угу.
А 33-я школа, от я просто зібралася ввечері, мені було дуже цікаво. Вони зранку зробили дитячий ярмарок, а ввечері зробили дорослий.
Угу.
І я пішла якраз на дорослий, бо це було вже п'ятниця після робочого дня, мені просто було дуже цікаво подивитися. Це, по-перше, знаєте, це такий захід, який організовує не тільки школа, а жителі мікрорайону. Ви щоб бачили, скільки там було охочих людей, а в основному це все готують батьки, продають діти, і наскільки там було людно якось.
І це все в холі школи.
Ні, це було на вулиці, це був вересень місяць.
Ага. Ну так там же просто шикарний стадіон, будемо так говорити.
Да, це була вулиця. Ні, ну на стадіоні там не можна.
На стадіоні там не будемо, да.
Це було біля стадіона. І самі кожний клас готував свій стіл, кожний клас свій готував фірмові страви.
Угу.
Тобто настільки було цікаво, і були люди в національних костюмах, і був концерт. Тобто це було таке дійство, яке затягнуло, скажімо так, не тільки дітей, батьківський колектив і колектив самої 33-ї школи, але і сусідів усіх цих будинків, які знаходяться навколо 33-ї школи.
Угу.
І це я вам тільки один приклад привела, а їх дуже-дуже, дуже-дуже багато.
Пані Оксано, вибачте, не встигнемо, маємо вже виходити з ефіру, і я обов'язково маю запитатися про дітей, які будуть подорожувати в Нансі.
Добре. Хорошо? Добре, добре. Значить, в Нансі зараз Вінницька міська рада розпочала досить активну діяльність з нашими міжнародними партнерами. Це містами-побратимами і містами-партнерами. І от після перемовин з містом Нансі, яке вже є місто наше побратим, в нас є домовленість про підготовку освітня туристична поїздка, вона так називається, для 40 дітей з Вінниці, плюс з ними їде 4 вчителя, які знають французьку мову, це супроводжуючі.
Угу.
Поїздка пройде в другій половині березня, попередньо це з 17 по 31 березня. На запрошення французької сторони туди їдуть діти від 13 до 16 років, які вивчають у школі французьку мову. На жаль, у нас тільки це перша школа, тому туди їдуть діти тільки першого ліцея.
Угу.
І зараз розробляється спеціальна програма, тому що вона недаремно називається освітньо-туристична. Діти не будуть не тільки відвідувати цікаві, а там дуже цікаво у Нансі, дуже багато цікавих туристичних місць і локацій. Вони будуть спілкуватися з французькими однолітками, бути на уроках у французьких вчителів. Ну і думаю, що це досить такий великий плюс буде тим дітям. Вони будуть спілкуватися з носіями мови, вивчати французьку культуру, вивчати поглиблену мову.
І це дасть таке психологічне розвантаження, яке так потрібно нашим дітям, підвищення стресостійкості і нові враження.
Наскільки вони їдуть?
З 17 по 31 березня попередньо.
2 тижні.
2 тижні, да.
Ну, 2 тижні.
Ну, дорога ще 2 дні туди, 2 дні назад. Ну, умовно, 2,5 тижні дорога плюс перебування в Нансі.
Угу. І це тільки такий перший пробний варіант.
В Нансі, да.
В Нансі саме.
Але того року ми їздили в Кельце, Гдиню, Карлсрує, Мюнстер. А цього року до цих міст додається ще Діжон, Нансі і Чехія.
Угу.
Люберецьке воєводство.
Дякую вам. Я би з задоволенням слухав вас і слухав, слухав, слухав. Тим більше я знаю, що вам є про що розповісти. Особливо ви розповідаєте, от ви захоплено розповідаєте про найкраще, що у нас є, це наші діти. Ще раз нагадаю, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Щиро дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом з нами на нашій частоті. Скоро будуть новини, а потім далі ми знову продовжимо.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.